Жаби п'ють воду шкірою. Венеція поступово занурюється у воду зі швидкістю приблизно один-два міліметри на рік. Змії відчувають запах язиком. Крокодили не можуть висовувати язик. Жирафи сплять стоячи. Мурахи можуть виживати під водою до двадцяти чотирьох годин. Верблюди зберігають жир в горбах, а не воду. Людська шкіра – найбільший орган тіла. Акули мають зуби, які постійно оновлюються. Полярні ведмеді мають чорну шкіру. Перші зубні протези виготовляли з дерева. Пластикові пляшки винайшли у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Перші пилососи важили понад п'ятдесят кілограмів. Перші кредитні картки з'явились у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Олівці можуть намалювати лінію довжиною до п'ятдесяти шести кілометрів. Зубні щітки існують понад п'ятсот років.